Друзі, привіт! Рада вас бачити на нашому другому уроці нашого міні-курсу «сім кроків до навчання за кордоном». І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про основні напрямки та країни навчання за кордоном. Про що ви сьогодні дізнаєтесь? На цьому уроці ви ознайомитеся з популярними країнами для навчання за кордоном і дізнаєтеся про їхні унікальні особливості, переваги та можливості для студентів. Також ми розглянемо з вами США, Великобританію, Німеччину, Канаду, Австралію, Нідерланди, Польщу та Нову Зеландію для порівняння. Сполучені Штати Америки. Давайте почнемо з найпопулярнішої країни, про яку всі розмовляють і про яку так усі мріють. По-перше, в Сполучених Штатах Америки є широкий вибір програм. США мають одні з найширших варіантів освітніх програм у світі. Ви можете знайти навчальні курси в усіх областях знання, від гуманітарних наук до високих технологій. Тобто в США, я б сказала, що вони передові і в них найвеликий, найвеличезніший вибір програм та факультетів інноваційних програм майбутнього, які ви можете вибрати серед усіх-усіх програм в цьому світі, в усіх університетах. Культурна різноманітність. Америка відзначається величезною культурною різноманітністю, що дозволяє студентам отримати міжнародний досвід і розвинути глобальні компетенції. Це правда, тому що ми, звичайно, знаємо, що в Америці є, про Америку мріють всі, тому там є всі національності, і ви можете знайти друзів з усіх куточків світу. Система освіти. У США система освіти розподілена на рівні K дванадцять, тобто це дитячий садочок до дванадцятого класу, після чого студенти можуть вступати до коледжів або університетів. До речі, в США є коледжі, які тривають два роки після закінчення середньої загальної освіти. І ці коледжі, вони, до речі, недорогі, вони коштують від дев'яти до десяти тисяч доларів на рік. А після другого курсу ви можете вступити в університет на третій курс, наприклад, до університету Гарварда. І провчившись в Гарварді по ціні Гарварда третій, четвертий курси, ви отримаєте диплом Гарварда, незважаючи на те, що перші два рочки ви навчалися коледжі, в коледжі, так, по ціні набагато дешевше. Цікаві факти. Цікаві факти – це те, що ми можемо побачити людей, так, випускників американських е, університетів, які досягли в цьому житті багато чого, тому можна впевнитися в тому, що освіта в США, вона насправді непогана. Барак Обама, Ларі Пейдж, Сергій Брін і Ілон Маск, всі ми про них знаємо, це всі дуже знамениті особистості сьогодення, які навчалися в США.
Корисні ресурси. Тут ви можете побачити корисні ресурси, якими ви можете потім користуватися, щоб знайти більше інформації про університети США. Це найпопулярніші ресурси, і це зекономить вам час. College Board, U S News Education і Education U S A. Великобританія. Всі знають, що університети Британії славляться своєю історичністю. Оксфорд і Кембридж, наприклад, мають тисячолітню історію славу в академічних колах. Вони пропонують виняткові можливості для наукових досліджень та навчання. Це правда. Там рівень навчання, він просто височезний, і в порівнянні з США там більше йде напрямок на академічні можливості, ніж в США. В США більше такі соціальні навики також розглядаються протягом навчання, і там більше активностей. В Британії це більше все про історію, про дослідження, про таку прям справжню академічність. Високі академічні стандарти – це також правда. Британські університети відомі високими стандартами викладання та досліджень. Система освіти. У Британії середня середня освітня система базується на рівнях G C S E для учнів віком від чотирнадцяти до шістнадцяти років, а також A-Level для учнів віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років, після чого вони можуть вступати до університетів. Наприклад, якщо ви вирішили після восьмого класу йти вчитися у Британію, ви можете пройти G C S E і A-Level, або, наприклад, після десятого-одинадцятого класів ви можете піти на A-Level, але треба пам'ятати, що після одинадцятого класу, якщо ви будете вступати в університет Британії, треба буде пройти спеціальну програму при університеті, яка називається Foundation, це такий нульовий рік. Чому її треба проходити? Тому що в Україні ця програма триває одинадцять років, а в Британії середня освіта триває дванадцять років. Тобто цей рік, який нам не вистачає, треба буде пройти при університеті, який називається Foundation. Цікаві факти. Тут ви можете побачити з най... з видатних людей, таких, таких, які закінчили освіту в Британії: Стівен Хокінг, Тереза Мей, Бенедикт Кем... <laughs> Кембербетч, пробачте. А, тобто ми всі можемо побачити, що а, також дуже багато знаменитостей закінчило освіту в Британії. І це також дуже популярний напрямок серед наших клієнтів. Корисні ресурси. UCAS – це сайт, на якому ви можете подати заявки в п'ять університетів Британії. Тобто ви заповнюєте на сайті заявку, і вона потім розсилається до всіх п'яти університетів одночасно, тобто не треба подавати п'ять заявок на різних сайтах і ресурсах. Study U K, там дуже багато інформації про навчання, і також всі рейтинги університетів ви можете побачити на The Complete University Guide платформі. Німеччина. Німеччина славиться своїм безкоштовним та дешевим навчанням. Державні університети Німеччини часто пропонують освіту безкоштовно або за низькими тарифами для іноземних студентів. Тобто, якщо ви хочете навчатися в Німеччині, це може коштувати навіть сімсот євро за семестр, тобто десь тисяча чотириста — тисяча п'ятсот євро на рік. Технічні, технічні та інженерні програми. Німеччина славиться своїми технічними університетами, що спеціалізуються на інженерії та технологіях. Система освіти в Німеччині включає основну школу, середню освіту та вищу освіти. І випускники гімназіумів потім отримують абітур, який дозволяє їм вступати до університетів. Так само, як і в Британії, українські студенти мусять пройти Studienkolleg. Це такий рік також foundation, на який можна вступити з рівнем німецької мови бе один, після чого ви зможете вже вступити на перший рік бакалаврату в Німеччині. Тобто все одно спочатку треба буде пройти такий підготовчий рік. Цікаві факти. Можемо побачити, що Цукерберг, Ейнштейн, Софія Коппола, вони навчалися в Німеччині, змогли стати достатньо видатними, тому в Німеччині також, я вважаю, що є багато своїх перспектив, але я б рекомендувала Німеччину для тих, хто хоче навчатися саме німецькою мовою і поєднати своє життя з цією мовою. DAAD – це німецька служба академічних обмінів, яка пропонує стипендії. Тобто, якщо ви хочете отримати стипендію в Німеччині, ви можете піти на сайт DAAD. Studienkolleg – це ресурс для підготовчих курсів для іноземних студентів. Також MyGuides – це платформа для пошуку університетів і програм у Німеччині. Можете користуватися, це буде корисно для тих, хто хоче навчатися там. Ідемо далі. Канада. У Канаді ми всі знаємо, що там якісна освіта, канадські університети забезпечують високий рівень освіти та підтримку студентів, це правда. Канада відзначається гостинністю і підтримкою міжнародних студентів. В мене, до речі, дуже багато друзів, які навчалися в Канаді, зараз вже отримали карти резидентів. Зараз дуже багато в Україні українців виїхали в Канаду, отримують там освіту і живуть. І Канада дуже-дуже зустрічає нас там, я б сказала, ну, дуже щиро і дуже відкрито, і дуже по-доброму. Система освіти в Канаді ем, включає початкову та середню освіту, яка завершується отриманням диплома середньої освіти. І після цього студенти можуть вже йти і навчатися в Канаді.
Ми з України можемо туди вступати на перший рік, звичайно, але все одно дуже багато наших студентів їдуть туди на підготовчі курси, які називаються I L A C, і потім вже переходять на перший курс в Канаді. Також цікаві факти, можете побачити, хто навчався з відомостей в Канаді. Тобто освіта там насправді, насправді дуже якісна. І корисні ресурси. EduCanada – це офіційний сайт для іноземних студентів. University Study in Canada – ресурс для пошуку університетів, і Canadian Information Center for International Credentials – це платформа для оцінки іноземних дипломів та кваліфікацій. Йдемо далі. Моя найкраща та найулюбленіша країна – це Австралія. Я, до речі, там прожила півроку, і мені дуже сподобалося. Я вважаю це взагалі найкращою країною у всьому світі. Там дуже безпечно, жодних там я не бачила павуків, змій, як всі кажуть. Тобто країна топ, безпека топ, все дуже чисте, все дуже охайне, всі дуже спортивні, люди дуже відгукуються добре. І, до речі, класний факт про Австралію, те, що, наприклад, коли ми закінчуємо навчання взагалі в університетах, так, ми повинні шукати роботу. А в Австралії ти, коли закінчуєш навчання, в тебе вже є робота. Тому там дуже високий рівень життя, обожнюю Австралію. Австралія пропонує високий рівень життя та відмінні умови для студентів. Австралійські університети надають сучасні та інноваційні програми в різних сферах. Це правда, там, там просто такі центри, вони неймовірні. Австралійська система освіти включає початкову, середню освіту, яка завершується отриманням сертифікату Senior Secondary Certificate of Education, і після цього студенти вже можуть вступати до університетів. Цікаві факти. Хью Джекман, Герберт Коттон, Крістофер Хайс, вони закінчили навчання в Австралії і, до речі, вони дуже видатні і класні. Корисні ресурси. Study in Australia – це ресурс для міжнародних студентів, який надає багато інформації про навчання в Австралії. Australian Government Education – це сайт уряду Австралії про освіту та навчання. І Universities Australia – це організація, яка а, представляє австралійські, австрійські, австралійські університети та навчальні заклади. До речі, в Австралії дуже важко отримати візу, важче, ніж в США. Це також такий факт, яким я можу з вами поділитися. В мене ще не було проблем у студентів, які б не отримали візу в Австралію, а саме тому, що ми правильно готуємо профіль та аналізуємо профіль. І якщо ми розуміємо, що хтось не може отримати візу в Австралію, то ми про це кажемо і туди навіть не подаємо документи і не розглядаємо цю країну. Нідерланди. В Нідерландах я жила п'ять років, тому я знаю про це, про цю країну дуже багато. Вона дуже-дуже safe, безпечна і стабільна.
Інтерналізація освіти. Інтернаціоналізація освіти, пробачте. В мене екран знаходиться далеко, тому я намагаюся, звичайно, що читати з презентації, але я все одно розповідаю від себе. Нідерланди відомі своєю міжнародною освітньою системою, що включає безліч програм на англійській мові. Це правда. Багато студентів наших навчаються англійською мовою, виключно англійською мовою. І мені дуже подобається ще те, що в Нідерландах всі розмовляють, навіть голландці, англійською мовою. Тобто у вас, я б сказала, що такий побут буде англомовний. І навіть це можна порівняти із Британією, тому що в Великобританії все на англійській мові, так само в Нідерландах. Вартість навчання в Нідерландах е, часто є нижчою, ніж у багатьох інших західноєвропейських країнах. Нідерландська система освіти, вона дуже-дуже мені не подобається, тому я не пропоную своїм клієнтам там отримувати середню освіту, але вона включає в себе початкову, середню та вищу освіту. Для вступу до університетів студенти повинні отримати диплом V W O. Одразу скажу, що вступити в Нідерланди, треба розуміти, в який навчальний заклад ви хочете вступити, тому що є університети дослідження та прикладних наук. Досліджувальні університети, вони тривають три роки, прикладних наук чотири роки. І а, ті, які тривають чотири роки, в них можна вступити після першого, після одинадцятого класу в Україні. Ті, які тривають три роки, в них можна вступити тільки після програми Foundation, підготовчої програми при університеті, або закінчивши перший рік в Україні і потім вступати на перший рік трьохрічного бакалаврату в дослідженський, в досліджувальний університет Нідерландів. Цікаві факти. Анна Франк, Марк Рютте і Гір... Гінзбург, вони дуже популярні в нашому сучасному світі, також закінчили університети в Нідерландах. Корисні ресурси. Nuffic – це нідерландська організація, яка пропонує інформацію для міжнародних студентів. Study in Holland – це офіційний ресурс для іноземних студентів, і Holland Alumni Network – це мережа для випускників і міжнародних студентів. Польща. Польща – це найбюджетніший варіант, найближче до України, це для тих діточок, які не хочуть проходити програми Foundation, хочуть одразу за три рочки отримати бакалаврат. Вона є однією з найбільш бюджетних країн для навчання в Європі з низькими витратами та на навчання та проживання. Система освіти у Польщі включає початкову, середню школу, після чого студенти вже можуть вступати до університетів. На перший курс в Польщу ми можемо вступити одразу після одинадцятого класу.
Нікола Тесла, Адам Міцкевич, Віслава Шимборська – це всі дуже е, видатні е, польські е, поети, лауреати, винахідники. Тому польське навчання, я б сказала, що зараз котується добре, але більше в сферах інженерії, бізнесу, наприклад, в університеті Варшавському або Козьмінському, або Вроцлавському. Корисні ресурси: Study in Poland – офіційний ресурс для міжнародних студентів у Польщі, Polish National Agency for Academic Exchange – це інформація про стипендії та академічний обмін, Едукація Польська – це платформа для пошуку можливостей освіти в Польщі. Наступна країна – це Нова Зеландія. Я була також в Новій Зеландії і можу сказати, що це дуже безпечна країна, вона знаходиться дуже далеко. І це, я б сказала так, що ця країна для тих, хто хоче бути якнайдалі від е, усіх. Тобто, якщо ви хочете сховатися від усіх, жити в спокої, в безпеці, нікуди не спішити, жити, знаєте, так спокійно, все робити спокійно, бачити тільки гарні гори, е, їздити на лижі, ходити в гори і там якийсь час собі приділяти, навчатися, мати гарну освіту, спокійний, безпечний ритм життя, то це Нова Зеландія. В Новій Зеландії дуже висока якість освіти. Більшість моїх клієнтів їздять туди саме в школи-пансіони, університети не всі вибирають, тому що в університети все-таки хочуть їхати більш дітки, які, знаєте, хочуть там погуляти, зрозуміти студентське життя. А саме школи-пансіони – це топ, тому що там дуже безпечно і батьки можуть навіть не переживати і не перейматися за своїх дітей. Вони дуже гостинні, вони дуже дружні, це правда. Вони відкриті для міжнародних студентів, туди важко отримати візу, але дуже можливо. І вони мають неймовірну, неймовірну систему освіти. Вони дуже-дуже-дуже такі щирі, душевні, дружелюбні, і в них дуже насправді гарно і спокійно. Цікаві факти. Також можете побачити, що Білл Клінтон, наприклад, колишній президент США, він відвідував університет Нової Зеландії. От, Лаура Макінтош, відома акторка та педагог, також навчалася в Новій Зеландії. І Пітер Джексон, режисер фільмів «Володар перснів», отримав освіту у Новій Зеландії. Корисні ресурси. Study New Zealand – це офіційний сайт для міжнародних студентів у Новій Зеландії. Education New Zealand – ви зможете там знайти інформацію про навчання. І Universities New Zealand – це ресурс для інформації про університети в Новій Зеландії.
Якщо у вас буде більше питань, пишіть, будь ласка, мені, пишіть в Інстаграм, пишіть на мейл, пишіть мені персонально. Я вам дам більше інформації. В нас кожен урок мусить бути до двадцяти хвилин, тому я намагаюся дати максимальну вижимку, максимальну вижимку інформації, щоб вам бути корисною. Загальні поради для вибору університету за кордоном. Акредитація та репутація, будь ласка, будь ласка, о, звертайте увагу на акредитацію, тому що є деякі університети, наприклад, в Німеччині, які не мають акредитації, і після цих університетів ви не зможете отримати ні роботу, ні візу, нічого. Вас просто потім попросять покинути країну. Дивіться на акредитації, це дуже важливо. Спеціалізації. Дивіться, вам треба вибирати спеціалізацію так, щоб вона була, щоб вона вимагалася ринком у, через п'ять, через шість, через сім років. Тобто треба дивитися на професії майбутнього і треба досліджувати ці програми, і досліджувати саме те, що вас цікавить, щоб ви не марнували час. Тому дуже важливо проходити профорієнтацію, щоб зрозуміти, що вам пасує, що вам личить, чим ви хочете жити, в чому ви хочете взагалі варитися. Да? Звертайте увагу також на вартість навчання та стипендій. Тобто, наприклад, вартість навчання може коштувати в США п'ятдесят тисяч, але якщо у вас є тільки двадцять, то можливо знизити цю ціну. Тобто деякі студенти думають, що о, в мене двадцять тисяч, поїду тільки до Нідерландів. Ні, ви можете розглядати США, але треба розуміти, що треба буде трошки постаратися, щоб отримати знижку. Тому звертайте увагу на вартість навчання, щоб, наприклад, бувають такі ситуації, коли дитина, ну, або батьки, родина взагалі вирішили, що є бюджет на США, але потім розуміють, що є бюджет на США, але тільки на перший рік, а там треба жити чотири роки. Тому треба розуміти, що треба думати на декілька кроків вперед. І місце розташування. Звертайте увагу на клімат, який вам підходить, звертайте увагу на вартість життя, доступність можливостей, які спорти є, які взагалі є можливості для вас, тому що комусь подобається, наприклад, такий тропічний клімат, комусь хочеться холоду, і е, якщо підібрати неправильно місце розташування навчального закладу, вам потім буде це не подобатися, тому що пам'ятайте, що ви їдете туди не на два тижні, навіть не на один рік, а на три, а може і всі чотири роки. І немає однієї ідеальної країни чи університету. Все залежить від ваших життєвих вподобань, цілей на майбутнє, фінансових можливостей та інших.
Тому а, я одразу всім рекомендую проходити тест на профорієнтацію, здавати тест на знання мови, в нашому випадку це англійська зазвичай, спілкуватися з нашими експертами, зі мною. Ми вам допоможемо безкоштовно на консультації розібратися в усіх деталях. Тому, якщо ви хочете, наприклад, отримати безкоштовну консультацію з нашим експертом, ви це можете зробити за посиланням під цим уроком, або можете написати мені в Інстаграм, на пошту. І е, тест на профорієнтацію, я всім його раджу. Також я раджу тест на знання мови, це дуже важливо, щоб е, зрозуміти і проаналізувати свій профіль, і, в принципі, розуміти, що робити далі, від чого від, відштовхуватися. Дякую всім за увагу. Е, Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною, і зустрінемося на наступному уроці.